Вітаю! Це буде розклад на серпень місяць Терези. Терези, серпень місяць. Що вас чекає Терезів у серпні місяці? Карта один. Ой, башня. Карта два. Карта три і карта чотири. Перше у нас башня говорить за те, що у вас буде якраз в серпні розрив якихось ваших шаблонів, ваших ситуацій, які, може, надоїли. Це може бути звільнення, це може бути от, втрата чогось. От, якась ваша система піде на ноль. Башня приходить завжди тоді, коли треба онулити якусь ситуацію. Коли ви йдете неправильним шляхом, не туди, і вона онуляється. Далі у нас йде королева Пентаклі, значить, це буде щось зв'язано з фінансами і роботою. Це може бути що ваша робота, що ваш бізнес, або так само фінанси, які у вас приходять вам в руки. Можливо, вам перекриють е- гроші, вам, можливо, е- не прийдуть ваші гроші. От, якась буде затримка з фінансами. Але не переживайте, бо на рекомендацію у нас стоїть тройка кубків. Все-таки все налагодиться, будуть свято, будуть веселощі. Це якийсь просто епізод, який вам треба перечекати. Перетягти, скажімо так. Тому нічого страшного. Тому дивимося, як вам відіграється ця ситуація на фінансах і роботі, і коханні, і стосунках. Перше, фінанси і робота. Так як ми дивилися, що це пентаклі були. Фінанси, робота, серпень місяць, Терези. Серпень місяць, Терези, фінанси і робота. Терези, фінанси і робота. Карта один, воу. Карта два, карта три і карта чотири. Фінанси і робота. Тут, дивіться, перше, це колесо фортуни стоїть, говорить за те, що може ця башня якраз це зміна вашої ситуації. От, наприклад, там на краще, до речі. Саме приклад, що це, як це може відігратися, ви там отримували допомогу якусь там дві тисячі гривень. І в цьому місяці кажуть вам все. Ця допомога не приходить, а ця допомога єдина, на якій ви змогли там триматися тиждень часу. І ви розумієте, що ця допомога не приходить, це е, же в вашій ситуації. І ви собі з цією ідеєю думаєте йти шукати роботу. І ви плануєте, куди я піду на роботу. І тут виходить можливість піти на дуже добру оплачену роботу на всіх умовах, які вам підходять. І це і є колесо фортуни після башні. Ви кажете, що ситуація критична, вас забирають гроші, але виходить можливість, яка кардинально міняє ситуацію. Хоч ви, коли вам давали ті, ті, ту допомогу, навіть не думали про роботу. А тут вам зажали все і винесли роботу дуже-дуже хорошу. Тому ситуація може в кожному по-різному проігратися, але це, скажімо так, коли стається якась критична ситуація, кризисна, а тут з натяком дають якийсь шанс. І на рекомендацію у нас тут те, що ті гроші вам дадуть, ті гроші будуть. Тому, якщо це, наприклад, про роботу, то шукайте роботу, тому що робота прийде вам дуже зненацька, крута, ефективна. Якщо це про... Якщо ви були на роботі, то в роботі, наприклад, може змінитися обставини. Вам збільшать зарплату, вас піднімуть на інший статус, вас запропонують іншу роботу в іншій сфері, де будуть доплачувати. Тому це така зміна на дуже краще. І це у нас карта говорить, що це кармічна зміна. Це так, ви її заслужили, ви відпрацювали енергетично, тому вам Всесвіт дає цю можливість. І тепер дивимося Терези на стосунки і кохання. Стосунки і кохання Терези. Терези, стосунки і кохання, серпень місяць. Карта номер один. Ой. Карта номер два. Карта номер три і карта номер чотири. Що я вам скажу? Зустріч. До речі, похожий розклад з дівами, кажеться, у нас був. Але там виходить цей розклад на головну позицію. Тут у нас іменно по коханні. Вам чітко говориться, що в коханні цього місяця буде можливість зустріти вашого партнера.
на довгий-довгий період, саме цю от людину, яку ви очікували. І це буде зустріч в соціумі. Це може бути серед людей, курси, магазини, ресторани, вулиця, так далі. Концерти, галереї, соціальний зв'язок. І, до речі, навіть може бути, що познайомитися з двома людьми і будете вибирати. Той, хто має партнера, може бути таке, що в цьому місці а, у вас буде випробовування. От ви маєте пару і вам дають ще одного, ще одну людину, щоб задуматися, хто насправді йде з вами на довгий період. Чи та людина, яка є вже, чи та, що приходить нова. Тому в кожного відіграється по-різному, але ви попереджені, тому ви знаєте більше. Хто хоче приходити на консультацію індивідуально, пишіть мені в Instagram. І скоро у нас буде дуже цікавий день, який стається майже е, ніколи. І цей день – день карми. нуль восьмого нуль восьмого і двадцять четвертий рік, це так само нуль восьмий, це кармічний день. В цей день я роблю марафон, який може змінити ваше життя. Це марафон де всього чотири дня. Він буде про карму, про ваші кармічні уроки. Тому приходьте, записуйтеся. І він стоїть прям мінімально, яку я можу поставити ціну за цю інформацію. Якщо вас зацікавило, приходьте в Instagram і записуйтесь. Дякую.